Вас вітає YouTube канал ОКЕАН ТРЕЙД. Представляємо вашій увазі фасочну фрезу від відомого турецького бренду VORGEN. Фасочні фрези зі змінними пластинами серії SPTC застосовуються для обробки зовнішніх фасок. Основні переваги нашої фрези: можливість встановлення стандартних ісопластин від будь-якого виробника типу TCMT. Хвостовик має кріплення Валдон, також за необхідності можна закріпити за допомогою цанги. Можна використовувати як на універсальних верстатах, так і на верстатах за ЧПУ. Проста конструкція, що складається із мінімуму елементів. Тепер пробіжимося по основним характеристикам даної фрези. Корпус фрези діаметром 35 мм, діаметр хвостовика 20 мм, загальна довжина 100 мм, мінімальний діаметр отвору 14 мм, кут фаски 45 градусів. На фрезу ставляться дві трикутні пластини TCMT 16T3. Фасочні фрези – це важливий інструмент в металообробці, який дозволяє обробляти поверхні заготовок з високою точністю. Придбати цей товар ви можете на нашому сайті ocean.biz.ua. А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу у виборі оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.